На Різдво 25 грудня в Україні очікується тепла погода без снігу. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За словами синоптика, тільки на Поліссі, крайньому півночі та на високогір'ї Карпат в окремих районах збережеться старий сніг, що залежався, насичений водою і злегка підмерзлий. 25 грудня на заході України вночі пройде невеликий дощ, який вранці перейде у мокрий сніг. Вдень очікується поступове припинення опадів, подекуди можливий туман. Температура повітря вночі становитиме -1, +4, вдень від 0 до +5. У північних областях, за словами синоптика, вночі очікується невеликий дощ та мряка. Вдень помірні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, подекуди туман. Вранці та вдень у Київській та Чернігівській областях місцями спостерігатиметься налипання мокрого снігу. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від -1 до +4 градусів. У центрі України пройде невеликий, подекуди помірний дощ, тумани з погіршенням дальності видимості до 200-500 метрів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме +1, +6, вдень від +2 до +7 градусів, прогнозує Ігор Кібальчич. На півдні України також очікується дощова та тепла погода. У Криму, за прогнозом синоптика, опади будуть інтенсивними, особливо у гірській місцевості. Також очікуються тумани, а температура вночі становитиме від +2 до +7 градусів. Вдень повітря прогріється до +4, +9. У східних областях вдень місцями пройде невеликий дощ. Вітер переважно східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від +1 до +6 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.